Подорож електромобілем по Україні дуже відрізняється від подорожі на звичайному автомобілі, тому що ти завжди думаєш, де тобі шукати зарядку, <laughs> заправку. Ти їдеш не тими шляхами, якими ти хочеш їхати, ти їдеш тими шляхами, де стоїть наступна електростанція для того, щоб заправитися. От наразі я стою за Хмельницьком, я доїжджаю до Тернополя в сторону Івано-Франківська, тому що мені треба в Коломию. І не знаю, куди мені поїхати, тому що вже бачу, що заряд в мене ну, потрібно дозарядитися. Тобто це потрібно чи повернутися в Хмельницький, дозарядитися і поїхати далі, чи ризикнути і проїхати вперед, бо там є якраз міліметр в міліметр вистачає мені, щоб доїхати до наступної зарядки. Що б ви зробили? Повернулись або вперед?